Факапи — це не треба їх боятися. Наоборот, ви повинні радуватися тому, що вони з вами, ну, там, відбуваються. Да? Запустили продукт, запустили проект, запустили бізнес, не вийшло. Нічого страшного, поміняли. От, не потрібно зациклюватися. Зараз світ таким чином працює, що ти можеш за своє життя змінити велику кількість професій. Це не те ж було раніше. І кожна ця професія — це фактично той факапчик, який ти попробував, не вийшло, не зайшло, нічого страшного, можеш поміняти. А от якщо зациклюватися на тому, що там ти вивчився, якби я пішов по спеціальності, я був би зараз вчитель математики, інформатики. От, ну я далеко не там. І це, напевно, був факап, та ні. Воно дало свої, от, комунікація з людьми, то це є певний там фундамент для наступного розвитку. От, свої бізнеси, 5 бізнесів закритих, 7 проєктів не вдалося, 2 робочих. Чи вони працюють? Та фіг знає. От, чи вони успішні? Напевно, так. От, тому ось так. Факапи — це фактично фундамент для вашого розвитку.